Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив список військової допомоги Україні у 2024 році. Безумовно, у переліку є і підсилення нашої протиповітряної оборони. Станом на листопад минулого року у нас було розгорнуто три системи IRIS-T SLM. І ще дві мали б надійти до кінця 2023 року. А всього ми повинні отримати вісім таких повноцінних систем. Тобто у 2024-му ми маємо отримати ще три IRIS-T. Справа в тому, що цикл виробництва такої ППО доволі тривалий.
Технологічний цикл виробництва IRIS-T SLM, який, ну, насправді є доволі сучасним, одним з найсучасніших взагалі, в принципі, зенітно-ракетних комплексів. Тобто це не одна там пускова, це декілька пускових, це машина управління.
IRIS-T SLM – це ЗРК середнього радіусу дії. Ракета має комбіновану систему наведення. На першому етапі її політ відбувається в радіолокаційному режимі. Управління проходить з землі, а коли ракета наближається до цілі, вона скидає головний обтічник і вже вмикає інфрачервону головку самонаведення. І завдяки такому сенсору ворог не може виявити, звідки ракета взагалі прилетіла. Відповідно, і важко з'ясувати, де IRIS-T стоїть. Дальність знищення повітряних цілей 40 кілометрів і висота в 20, а це крилаті ракети, ворожа авіація та безпілотники.
Її головна особливість в тому, що вона використовує інфрачервоний датчик наведення на ціль. Це вкрай важливо через те, що такий от сенсор, він нічого не випромінює в принципі, він навпаки фіксує теплову сигнатуру цілі. Тобто такий засіб дозволяє використовувати ракету абсолютно непомітно для ворога.
Також нашу ППО поповнять і вже усім відомі гепарди, які називають чудовими шахедобійками. Окрім цього, ці самохідні зенітні установки неодноразово збивали крилаті ракети. Гепард виявляє цілі за 15 кілометрів, а от дальність знищення 4 кілометри та висота в 3. На самохідному зенітному комплексі стоїть радар та дві 35-міліметрові скорострільні гармати виробництва швейцарської компанії «Ерлікон», швидкострільність 550 пострілів на хвилину. Сам боєкомплект складається з 640 снарядів. У минулому році в нас було 49 німецьких гепардів. Скільки Бундесвер передасть цього року, не вказано, але ще варто згадати про те, що Сполучені Штати Америки викупили в Йорданії додаткові 60 таких самохідних зенітних установок, які теж передадуть Україні.
Якби у нас тих гепардів було на порядок більше, то, звісно, вони б працювали по ширшому спектру цілей. До слова, гепарди – класна зброя для боротьби з морськими цілями, з малорозмірними морськими цілями на узбережжі. Це от якраз ті раптори, катери, малишня вся, ота, яка підкатується під наш берег з десантно-розвідувальними групами. Це теж хороші цілі для гепарда. У нас мало гепардів, тому ми використовуємо їх на найбільш складній проривній ділянці. От саме тому і у нас гепард, кажемо гепард, уявляємо вбивця шахедів.
Окрім засобів протиповітряної оборони, ми отримуємо ще понад 80 танків версії «Леопард 1А5». У попередньому році Збройні сили України отримали лише 30 таких танків, 10 з яких виявились не готовими до бою та залишились у Польщі. Також ще 10 передала нам Данія та 3 Португалія. Взагалі «Леопард 1А5», власне, останньої модифікації 1987 року, нічим не гірший за радянські танки тих же 80-х років. А за деякими показниками навіть краще. 105-мм гармата виглядає ефективнішою за російську 125-мм.
Україна отримала танки «Леопард 1А5», які за своєю системою керування вогнем і за своєю вогневою потужністю не уступають танкам Т-72Б, Т-72Б1. І, в принципі, вони переважають ці танки. Не набагато уступають танкам Т-72Б3 і танкам Т-80БВМ, саме по системі керування вогнем. В той же час самі сучасні російські танки, вони уступають по своїй маневреності танкові «Леопард 1А5». Радянська 125-мм гармата в комплексі з тими боєприпасами, які росіяни використовують, вона також уступає і по розсіюванню, і по влучності. Німецькій, вірніше, ліцензійній гарматі копії британської нарізної 105-мм гармати Л-7. Тим паче, що радянські боєприпаси завжди уступали і німецьким, і американським, і британським боєприпасам, і ізраїльським боєприпасам.
Взагалі у леопарда на полі бою є свої плюси, але є й відверті мінуси. Справді він значно маневреніший за ворожі машини, а підкаліберні натівські бронебійні снаряди дозволяють йому вести вогонь до 2 кілометрів. Але броня у базового леопарда всього 70 мм гомогенної сталі. Але ще минулої осені аналітики говорили про створення нового динамічного захисту для цих танків, який встановлять вже у найближчий час.
Там, де він програє, це захищеність, але проблеми захищеності Україна вирішує. От, і всі машини, ті, які навіть зараз беруть участь в бойових діях, вони все рівно будуть модернізовуватися. От, вони отримують динамічний захист. От, причому динамічний захист сучасний. От, і це дозволить суттєво покращити захищеність даного танка. І якщо враховувати, що союзники нам пообіцяли десь близько 180 одиниць, то 180 розділити на 30, от, ми отримаємо 6 танкових батальйонів.
Також у списку військової допомоги на наступний рік вказано бронетранспортери. Німеччина вже передавала нам 40 мардерів минулого року, які працюють на фронті. Щоправда, Мардер 1А3 не зовсім БТР, а швидше БМП – бойова машина піхоти, оскільки оснащений 20-мм гарматою «Рейнметал». Темп стрільби 800 тисяч пострілів на хвилину, 20-мм боєприпас пробиває усю легкоброньовану техніку радянського зразка.
БМП «Мардер» створювався в першу чергу для того, щоб замінити бронетранспортер, який використовувався Бундесвером HC-30. Це основна була задача. Але вже трохи пізніше, після того, як сам БМП «Мардер» був розроблений та був прийнятий на озброєння, він отримав деяке озброєння, яке значно збільшило його можливості по нанесенню вогневого впливу.
За все, в Мардері розробники подбали про захист екіпажу, який складається з трьох людей – механік-водій, навідник та командир. Також вміщається ще 6 людей особового складу. Саме у версії Мардера 1А3 корпус цієї БМП виготовлений із катаної стальної броні товщиною 45 мм. Лобова броня витримує ворожі гармати калібром 30 мм, а по бортах машина захищає десант від осколків.
Це дозволило значно покращити її бронювання, її елементи, основні такі собі уразливі зони, покращити їх стійкість від ураження. І таким чином на сьогодні БМП «Мардер» навіть по сучасним якимось стандартам він достатньо добре броньований.
Серед переліку допомоги є і протимінні бронемашини. Точно не вказано, які саме, але Україна вже отримувала від Німеччини Вісент-1 та Вісент-1 МС. Якраз остання версія призначена для розмінування шляху безпосередньо на фронті, щоб наша бронетехніка могла просуватися вперед. Одразу на очищеній дорозі Вісент малює автоматичну розмітку вже розмінованої дороги шириною в 2,5 метри. Екіпаж броньованої інженерної машини троє людей, який добре захищений динамічним захистом від ворожих протитанкових ракетних комплексів. Також встановлюється і додатковий модульний захист.
Плуг таким чином влаштований, що він прокладає сам шлях і розгрібає ці міни. Ці міни просто вони прибираються з дороги. Частина з них може, ну, в залежності від типу мінування, може там вибухати, скажімо, не пошкоджуючи цю машину. А частина, ну, більшість з них, вона просто, скажімо так, зсувається по боках від того тракту, де проходить ця машина. І таким чином забезпечується ділянка місцевості, розмінована вже, розмінована, по якій проходять ну, інша бронетехніка.
Друзі, в мене на сьогодні все.